Одним з основних документів, необхідних для вступу, є так званий транскрипт. Він містить перелік прослуханих курсів та оцінок за кожний навчальний період – чверть, триместр, семестр або півріччя. Загалом транскрипт повинен містити інформацію про назви предметів курсів course title, кількість годин, протягом яких кожен курс викладався hours, або кредити credits, отримані за проходження курсу, оцінки grades та середній бал G P A Grade Point Average, тобто, якщо його вимагає американський коледж чи університет. Для вступу на бакалаврат радимо підготувати свій варіант транскрипту українською мовою, включивши всі вивчені предмети та отримані оцінки протягом останніх чотирьох років навчання в школі. Оскільки атестат не містить всієї необхідної інформації, тобі знадобляться табелі за попередні роки. Переклад англійською ти можеш зробити самостійно або звернутися до вчителя англійської мови. Директор школи повинен поставити підпис та печатку на обох варіантах транскрипту – українському та англійському. Також американські навчальні заклади можуть вимагати опис тем, що вивчалися в рамках певного предмету, та загальну кількість годин на вивчення кожного предмету. У такому випадку звернися до адміністрації школи, щоб тобі надали таку інформацію. Якщо на даний час ти є студентом і вступатимеш на магістратуру або докторантуру, підготуй виписку із залікової книжки українською та англійською мовами. Вона має містити перелік всіх курсів, кредитів, годин та оцінок за весь навчальний період. Це і буде твоїм транскриптом. У разі, якщо ти вже маєш диплом, тобі необхідно зробити копію диплому та додатків. Переклад транскрипту англійською мовою можна зробити або за місцем навчання, або в бюро перекладів, або ж самостійно. Вимоги до перекладу визначає кожен американський університет або коледж самостійно. Тож зверни на це увагу. Якщо ти є власником додатку до диплому європейського зразка, то просто зроби копію диплому та додатків. Усі копії документів повинні бути засвідчені в залежності від вимог у навчальному закладі чи нотаріально. Для розрахунку середнього балу за певний період часу, наприклад, навчальний рік або весь період навчання, необхідно суму оцінок за весь період розділити на кількість курсів, за винятком тих, що були оцінені як зараховано. Деякі заклади вищої освіти США можуть вимагати розрахунок зваженого середнього балу.
Для цього скористайся спеціальним калькулятором. А такі калькулятори доступні в мережі інтернет та на сайтах агентств з оцінки іноземних ступенів. При підготовці транскрипту використовуй ту систему оцінювання, яку було застосовано у твоєму навчальному закладі. Не переводь свої оцінки в американську систему оцінювання. Деякі заклади освіти у США вимагають робити так зване оцінювання документів про попередню освіту – evaluation. Для цього необхідно звернутися до агентств з оцінки іноземних ступенів, що знаходяться у США. Навчальний заклад зазвичай вказує на своєму сайті ті організації, від яких вони приймають такий документ. Кожна агенція має свої вимоги щодо процедури оцінювання та детально їх описує на своєму сайті. Радники EducationUSA в Україні можуть допомогти перевірити вірність оформлення транскрипту, а також надати консультацію щодо специфіки використання послуг агентств з оцінки іноземних ступенів. У разі потреби запрошуємо звертатися за безкоштовною консультацією до EducationUSA, твого офіційного джерела інформації про вищу освіту в США.